Що, якщо я вам скажу, що я ставлю лайк на кожне відео, яке трапляється мені в ленті? Бо для мене це просто два рази клікнути по екрану, а для людини це знак того, що ей, я тебе бачу, я тебе підтримую. Тут окремий вид моїх розваг — це реально заходити на такі не дуже великі акаунти, писати якісь свої коментарі, підтримуючи, казати: "Так, продовжуй". Особливо я обожнюю це робити саме коли я бачу творчі акаунти, де людина в'яже або щось робить своїми руками, особливо коли це діти роблять, наприклад, якісь браслетики. Бо для нас це всього два слова. Для людини це величезна підтримка. І так, зрозуміла я це лише тоді, коли я почала вести свій блог. Можливо, хтось з вас розуміє, що ти сидиш, довго думаєш, монтуєш, знімаєш, а потім там 30 переглядів, і це трошечки сумно виглядає. Тому я вас закликаю підтримувати оточуючих, підтримувати людей навколо, бо кожному з нас зовсім не завадить якісна і крута підтримка. Просто відчувати, що хтось поряд.